Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «На зеленому човні пропливає літо». Василь Чухліб чи далеко до осені та загадка добавлянка. Отже, створюємо позитивний настрій. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, ліво-право поверніться, один одного усміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Починаємо з вами з чистомовки. Читаємо разом. Ди-ди-ди, дибали діди. Де-де-де, Дениско йде. Да-да-да, весела хода. Ді-ді-ді, човен на воді. Ду-ду-ду, на річку піду. Ди-ди-ди, треба випити води. Ду-ду-ду, граю на дуду. Ді-ді-ді, пташка в гнізді. Так, та читацька розминочка. Повторюємо з вами. Ми до школи швидко йшли. Ще раз. Ми до школи швидко йшли. Кущ шипшиновий знайшли. Кущ шипшиновий знайшли. Тепер з'єднуємо два рядочка. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Разом. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Молодці. Другу частинку. Уже глибока осінь, так тихо вдалині. Уже глибока осінь, так тихо вдалині. Так, і тепер ще. Линуть в небі журавлі, а курличуть до землі. Линуть сірими ключами, відмикають білі брами. Давайте з вами разом. Линуть в небі журавлі, а курличуть до землі. Линуть в небі журавлі, а курличуть до землі. Линуть сірими ключами, відмикають білі брами. Линуть сірими ключами, відмикають білі брами. Сьогодні ми з вами знайомимося з поетом Василем Чухлібом. Це український письменник, журналіст, громадський діяч та літературознавець. Отже, подивіться, який гарна така наша анімація, так бачимо, така наша осінь, так, журавлі, які відлітають, листочки, які опадають, чи далеко до осені. Будь ласка, розгорнули свої підручники, сторінка у нас 30. Так, і зупинили і самостійно прочитали або з книжечки, або з екранчику, кому як зручніше. Чи далеко до осені? Прочитали вже. Тепер, будь ласка, прослухайте. Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць і Миколка, і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають. Лелека, лелека, до осені далеко?
Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються і летять на луги, до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злетіти не наважуються. Лелека, лелека, до осені далеко, знову прибігають до в'яза діти. Лелека й лелечиха заклопотані. Їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Теж спочатку самостійно. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них вже й крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавши від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями, на зеленому човні пропливає літо. Лелека, лелека, до осені далеко, виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Тиша, у гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Отже, прочитаємо з вами слова згори вниз. Лелечиха, лелеченята, незмигливо, штовхати, розіб'ються, відірвавшися, кружляючи. Далі. Клекотати, топчуться, летить, на край гнізда, не зводячи очей, витанцьовують, виспівують. Молодці. Незмигливо, тобто це не зводячи очей. Як ви розумієте вислів «на зеленому човні пропливає літо»? Тобто у нас бачимо, літо у нас повністю зеленого кольору, так багато травички, дерев. І ось так само зеленим кольором і закінчиться літо, а вже осінь нас зустрічає різнобарв'я. Чи сподобалось вам оповідання? Де було гніздо лелек? На старому в'язі. Чи вони були заклопотані? Так, вони обучали і вигодовували своїх маленьких лелеченят. Хто спостерігав за лелеками? Дітки. Про що хотіли дізнатися дітки? Лелека, лелека, до осені далеко. Так, отже, зачином це там, де розповідається, що на старому в'язі, а кінцівка – це коли вони вже підійшли до в'язу і нічого не залишили. Абзац – це частина тексту від одного відступу до іншого, речення якої зв'язані за змістом. Поміркуйте, як ви зрозуміли виділене речення? Ми з вами його вже промовили, так, відповідь на нього. Швидко чи повільно пливе човен? Літо завжди пропливає швидко. Чи знайшли ви відповідь на запитання ще в заголовку?
Так, це у нас, можна сказати, риторично, воно у нас залишилося. Що до осені далеко, літо пролетіло дуже швидко, і все, і наші лелеки полетіли в теплі краї, і все. І тепер будуть очікувати. І давайте з вами працюємо загадку-добавлянку «Дивний ключ». Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Отже, давайте придумаємо речення, де слово «ключ» має різні значення. Мама дала мені ключ від будинку. Число 5 – це ключ до задачі. І тата купив гайковий ключ. Отже, ще раз вдома прочитайте це оповідання, якщо є бажання, можете намалювати малюнок. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!